Ребята, зараз вони лягли в садочку ось спати. У нас є десь та, зараз я порахую, скільки дітей, бо я туди рахувала, скільки дітей, і, як сказати, я туди зараз порахую. Давайте будете ви разом зі мною рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У нас в садочку ось шість дітей. Ось так от. Тут них одежки, ну, не звертайте увагу. Ця бутилочка ним. Так вони сплять. Це окремий кот. Ну, це з ними, з цими двоєми. І ця одна. Зараз і оцей кот окремий, а оцей от такий от не окремий. Він величезний, він умістився тільки на три людини. Він вміщається. Отакий от кот білий з дирочками. Я розказую, як звати оцих от всіх, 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 всіх дітей. Говорю: Єва, Катя, Лолочка, Ельза, Карамелька, Кунг-фу Панда. Отак от це все. Ось як ви бачите, оце вже все. Це у них конфеточки. Вони такі цукерки ромашки не хочуть їсти. Так, ми самі їмо. Ось так. Оце в них стіл, там, де вони їдять. Тут ми цукерки були кладуть. Ну, на десерт. Ми кладемо тут цукерки. Зараз ми показую от такі от, бачите, цукерочки. Вони люблять їсти. Це крісло там, де ми сидимо. І так вони сплять. Зараз вони встануть. Ну, вже одні діти встали, вони беруть, хочуть заснути. Тут всі, ну, оцих троє проснули. Ну, троє, оцих п'ятеро людей, ну, п'ятеро дітей. Оцих чотири людини, оця, ця і ця і ця, вони от проснули вже. Вони беруть собі, лежуть і хочуть заснути, а от ця і ця, от вони заснули. А оці от що то встали, я не розумію нічого, я нічого не говорю. Це наша вода, наші цукерки, наша косметичка, комп'ютер там, де ми робимо одежки в них, лампочка, і граємось, ігрушки. Є, ось бачите, такий ось мішок для них. Нічілочка. Такий мішок для них є. Там вони теж граються. Їх кімната називається "Зелена кімната". Бо у них стіни. Зараз у нас був, бачите, отакий от дощик проходив.
Зараз вони всі сплять, зараз я покажу, як вони в піжамочках сплять. От бачите, отут, ну, оці от діти, бачите, вони сплять без піжамочки. От Лолочка, от, Єва спить без піжамки, і Катя теж спить без піжамки. А Лолочка спить в грубій піжамочці. Ельза спить у такій от піжамці. Ця карамелька спить в такій тонкій піжамці. А оця от кунг-фу панда, вона спить, ну, голенька. Так, це все. Зараз мені всі можуть встанути, тоді вже буду знімати, як я їх одіваю. От Христина, от, бачите, застелює. А, ну, коли діти їдять, ми це застелюємо. А коли ми їмо, ми на це не застелюємо взагалі. От, бачите, це Христина знімає.
Коли діти
Зараз я покажу, як Христина знімає. От, бачите, Христина все знімає.
Так, коли діти сплять, то ми це не кладемо, так?
Не хочемо.
Так, коли діти
А ну, покажи, як я знімаю.
Що?
Покажи, як я знімаю. Ні, поверни на мене камеру. Там з Христиною знімаємо друг друга. Покажи своє лице. Там я не показую.
Точно показую.
Чесно, ми не показуємо лиця, бо ми не хочемо, щоб наші лиця. Це вони граються, ну, ці от маленькі, ті от маленькі, бачите, оцих, ця Єва і Катя, вони беруть і грають дебері даб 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 єс єс, дебері даб ніп ніп. Вони таку ігру граються всі.
І тут ще є великий капець.
Та там є ще другий капець. Це тут є пластилін, який в них грається. Тут теж в них ігрушки. В них дуже багато ігрушок. Так, я зараз більш нічого, це у них водичка. Зараз я більш нічого не маю знімати, нічого не знаю. Вони, може, встану, тоді вже буду знімати. Так, всім па-па-па-па. І хочете, видавайте ось, бачите? Видавайте нас. От, оце от такий садочок, напомню ще один раз, називається Бейбі. Наш садок називається Бейбі. Не забудьте. Наш садок називається Бейбі. Заходьте в наш садок Бейбі, крутий, добрий Бейбі.
Ваша дитина.
Бейбі садок.
Ви давайте у цей садок, так?
Та, вона стане така чимненька.
Так.
Бейбі. Наш садок називається Бейбі.
Тільки
Всім па-па-па-па, мої бейбічки і сердечки. Всім па-па-па-па.